У нас відбулося десь приблизно півгодини тому хрещення. У нас один молодий чоловік виявив своє бажання заявити про віру свою і втілити заповідь Божу. Тому в певній частині нашого сьогоднішнього зібрання буде присвячення саме хрещенню. І, напевно, ви знаєте, що коли ми робимо на березі річки служіння, то після хрещення обов'язково молитва з покладанням рук. Так воно і сьогодні буде відбуватися, тільки вже на цьому місці, тому що там, на березі річки, ми тільки зробили хрещення. Я думаю, що зараз ми дамо змогу церкві, народу Божому помолитися, а після нашої загальної молитви ми покличемо брата Олексія і вже помолимося безпосередньо про нього. Отже, брати і сестри, якщо у вас є Новий Завіт, ви можете відкрити разом зі мною. Це книга послання апостола Павла до Римлян. Після цього тексту, після цього слова ми схилимось на наші коліна і будемо молитися Богові. Я надіюсь, що у нас буде бажання помолитися. Отже, 8 розділ послання апостола Павла до Римлян ми читаємо з 12 вірша. Завжди, коли слово «тому», то це слово, яке підсумовує все, що було сказано трошки вище. Апостол Павло, підсумовуючи все те, що він говорив трошки раніше, він говорить наступні слова, 8:12. «Брати, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. Коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ми духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі і співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Апостол Павло торкається теми досить такої непопулярної в суспільстві. Він це називає таким словосполученням «жити за тілом». Мені здається, що це досить така м'яка форма того, що насправді відбувається в житті кожної окремої людини і в суспільстві в цілому. Якщо більш точніше сказати, він говорить про життя людини, Коли вона керована своїм тілом. В інших місцях Біблія вона перераховує, як страшно, коли людина керується тілом, до яких результатів і наслідків це приводить безпосередньо людину і, я вже казав, суспільство, в якому ми знаходимося. Є два способи реакції на це, але декілька слів ще скажемо про те, що жити за тілом – це означає беззупинно творити беззаконня. Творити такі речі, про які апостол Павло говорить, навіть соромно говорити. І в житті кожної людини достатньо цих речей. В сьомому розділі апостол Павло, він пояснює, наскільки складно людині в цьому стані перебувати, особливо тій людині, яка в принципі не хоче цього робити, яка хоче вирватися з цього, яка хоче жити за іншими критеріями, за іншими правилами. Якщо так сказати по-простому, жити красивим життям, за яке б не було соромно. Пам'ятаєте, що з радянської доби був оцей вислів? Я не знаю, що вкладав автор в ці слова. Він казав, жити потрібно прожити так, щоб не було соромно. Хто старшого покоління пам'ятає ці наративи ще радянської доби. Звісно, нікому не хочеться так прожити, щоб за життя було соромно. Апостол Павло був у числі таких людей, хоча він був представником єврейського народу, і, здається би, він намагався виконувати все абсолютно по закону, по правилам. Але як би він не намагався, як би він не старався, він в сьомому розділі говорить, щось дивне відбувається в моєму житті. Що саме? Добре, яке хочу, не роблю. Зле, яке не хочу, роблю. І він говорить про те, що насправді це жахітливий стан. Він говорить це такими словами: бідна я людина. Хто визволить, хто позбавить, хто допоможе мені вирватися з цього замкнутого кола. Більш я хочу декілька слів сказати, що, брати і сестри, часом і люди, які не поклоняються Богу і живуть просто за своїми правилами, є ще частина Божого єства в кожній людині, називається сумління. Да, воно в різному стані знаходиться, десь сумління яскраво працює, десь уже з роками воно перестало працювати в житті людини. Але навіть подекуди люди, які не знають Бога, маючи цей внутрішній закон в собі, вони мучаються від життя за тілом, від життя в гріхах. Воно стомлює людину, воно спустошує людину. Воно людині не малює ніякі перспективи. І подивіться, як апостол Павло, він широко малює цю картину, він говорить про те, що, брати, ми не боржники тіла. Що цей вираз означає? Це означає, апостол Павло хоче сказати наступне: ми не приречені так жити. Можна жити зовсім по-іншому.
Можна вирватися із цих залежностей, можна вирватися із цих пут. Це реально, апостол Павло наполягає на цьому, він говорить, що ми не боржники тіла, щоби жити за тілом. Немає оцього елемента приреченості. Як в більшості випадків люди намагаються розв'язати якісь вузли, вони пробують одне, друге, третє. Хтось ходить до психологів, хтось ходить на якісь тренінги, хтось просто себе бере свою волю в кулак. Тому що людині неприємно, вона розуміє, що спосіб її життя, він руйнує її, він біду приносить. І досить часто, коли люди заклинають себе, з понеділка я буду жити по-іншому. Все, я того чи іншого не буду робити. І знову приходить понеділок, і людина переможена. А апостол Павло стверджує, що можна вирватися з цього, що можна не жити як боржник тілу. Я хотів би сказати, що в більшості випадків, на превеликий жаль, коли люди не можуть вирватися із цієї залежності, вирватися із цього порочного кола, найперше, що люди роблять, вони легалізують цей спосіб життя. Хочу наголосити, це дуже хибна думка. Можливо, ви чули такий вислів, як побороти мафію. Кажуть, потрібно її очолити. Інколи так трапляється, коли людина розуміє, це неправильно, це соромно, це веде до біди. Що з цим всім робити? Сумління воно давить, сумління воно клює, і людині дискомфортно, і виявляється хибна думка. А давайте спробуємо назвати це нормою. І все. І сумління затихло. Давайте легалізуємо такий спосіб мислення, такий спосіб життя. Якщо піти трошки далі, кожна людина має ще собі всередині адвоката, який знов-таки допомагає людині не так мучитись цим. А справді, а чому не побудувати наступним чином? Я живу за тілом, але я не винний. Винна жінка, винна політика, президент, економіка. А що мені робити? І знаєте, люди видихають, легше так. Це хибна думка, це шлях в нікуди. Давайте прочитаємо, як Біблія через апостола Павла показує, який є інший шлях. Він говорить, коли ви живете за тілом, то маєте вмерти. Це ми вже проговорили. Коли тілом умертвляєте, коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Виявляється, є інший шлях. Тоді, коли ти покоряєшся Богові, смиряєш свою волю, Ти починаєш бути вмотивованим, або, якщо так сказати, Бог починає направляти тебе, керувати тобою. І таким чином ти вириваєшся з цієї залежності. Це цей принцип, коли сильний, він перемагає. Коли сильний тебе визволяє. Коли ти можеш позбавитися своєї неволі, своєї залежності, тому що хтось сильніший розірвав цю залежність, та, яка була тобі не під силу. І апостол Павло стверджує, що це Ісус Христос. Чому Ісус Христос має владу і силу це зробити? Тому що Писання говорить в інших текстах, що Він втілився, одягнув людське наше тіло, уже принизившись, скуштував смерть за всіх нас. Він перебрав на себе те, в чому ми були, весь цей бруд, всю цю залежність, всю цю гріховну поведінку, наші думки, наші мотиви, наше життя. Він повністю перебрав на себе. І він обезброїв того, хто має владу над нами. Він обезсилив вплив тіла на нас. Ми можемо тепер керуватися не тілом, не тілесними, я би, знаєте, десь інколи сказав, тваринними такими інстинктами, а Божими, високими. Він може повністю переформатувати наш спосіб мислення, щоб наш погляд на життя був адекватний, тверезий, правильний, щоб ми хоч трошки почали нагадувати образ і подобу Божу. От що робить Бог Духом Святим через благодать Ісуса Христа, Його Сина. І далі ми читаємо, що ми не взяли духа неволі знов на страх, але взяли духа синівства, через якого й кличемо Авва, Отче. Апостол Павло продовжує свою думку, і він говорить, що ця свобода, вона досягла свого максимуму в тому, що тепер кожен із нас має право через Ісуса Христа називати Бога своїм Отцем. І відповідно це зовсім інше положення, це зовсім інший статус, це зовсім інше життя. Тоді, коли ти Бога називаєш своїм Отцем, тоді ти рухаєшся Духом Божим, ти рухаєшся не пожадливостями. Це абсолютно не схожий на звичайний образ життя людини, яке може бути в ній. Брати і сестри, я буду закінчувати, хотів би, щоб ми разом з вами сьогодні, як церква, як народ Божий, помолилися, усвідомлюючи, що відбулося, яка нереальна зміна відбулася, відбувається і може відбутися в житті кожної людини. Апостол Павло наголошує про те, що оцей природній наш стан, наш спосіб життя, який руйнував нас, який приносив біду в наше життя, якого ми соромились, його можна позбутись. Із цього замкнутого кола приречення можна вирватись. І цю свободу приніс Ісус Христос, Син Його. Ради цього Він прийшов на землю. Пригадуйте текст із Писання, де написано, що Він прийшов дати змученим свободу. Змученим свободу. Отже, якщо ви, чуючи ці слова, згадали, можливо, трошки своє минуле, а можливо, згадуючи минуле, подумали: Господи, якби не Ти, не прийшов цей момент, яким би був мій кінець, яке б було моє життя, я вірю, що вас має наповнити бажання сердечно подякувати Йому. Можливо, хтось знаходиться в моменті боротьби. Це добре, що є ця боротьба. Це боротьба протистояння двох сил вас. Рухайтесь до Божої перемоги. Не опускайте рук. Бог не просто обіцяє, Він робить можливим свободу від рабства гріха. Не можна здаватися. В Христі можна бути переможцем. В Його благодаті. А той, в кого ще не почався цей процес, замислітесь над тим, життя за тілом, життя в природному стані, життя в тваринних інстинктах. Який буде плід, який буде результат? Хіба не страшно від цього? Хіба недостатньо навколо нас яскравих ілюстрацій, прикладів людей, які обрали оце тваринне, оце низьке життя, невисоке, не те, яке Бог задумав, не те, яким би Бог хотів, щоб ми жили. Невже цього недостатньо? Нехай Дух Святий кожному працює в кожному серці, в кожному розумі. Нехай Слово Боже рясно оселяється в наших серцях. І запам'ятайте оці слова, брати і сестри, наскільки вони важливі, що ми не взяли духа неволі на страх, а взяли духа синівства. Через нього кличемо Авва Отче. Прихилимо коліна, помолимося Йому. Амінь. Коліна наші перед лицем Твоїм. Дякуємо, що Слово Твоє, воно ясне і зрозуміле. І Ти для нас відкриваєш, що є два способи життя – за тілом і за духом. І є плід результат одного життя, і є плід результат іншого життя. Господи, даруй, щоб у нас було бажання жити за подобою Твоїм, бути схожим на Тебе, жити за духом. Для того, щоб було дерзання називати Тебе своїм Отцем. І Син Твій повністю виконав волю Твою в тому, щоб випустити нас, змучених, на свободу. Господи, благослови, щоб у кожному серці було щире бажання кожного дня жити за Духом і Духом перемагати всі пожадливості тілесні.
Дякуємо, що ми вже не боржники, що ми можемо жити в цій свободі. Даруй, Боже, цінувати цю свободу і жити в ній. Хочу помолитися за тих, у кого не все виходить, хто розуміє, подібно як апостол Павло, що треба, як треба, а не завжди є сили вчинити, втілити це. Благослови, щоб вони скуштували цього смаку перемоги при Твоєму сприянні, при Твоїй благодаті, при Твоїй силі, щоб задихали на повні груди цієї свободи, яку кожна людина може мати в Ісусі Христі. Благослови Духом Святим, спонукай замислитись тих, які, в принципі, живуть оцим життям за тілом, повсякденним життям за тілом. Дай, Господи, їм почути, що є зовсім інше життя, і є зовсім інші плоди, які можна скуштувати, і є інші результати, інші цілі, більш високі і більш достойні, які ведуть в життя вічне. Просимо, щоб Дух Твій Святий в сьогоднішньому зібранні працював над нашим розумом, над нашим серцем, над нашою свідомості. І нехай вся слава буде Тобі в цей час, Бог наш Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.